І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Age of History три за Бельгію. В минулому відео ми закінчували на тому, що я намагався вибити нідерландців, побити нідерландців, але мені не вдається, поки в них союзник... Поки в них союзник Британії, мені це не вдасться. Хоча, може, я зараз трохи поскіпав часу. Може, британці трохи сильніше зав'язли в війні з французом. Ой, це зараз буде дуже неприємно, якщо я просто візьму і закінчу зараз. <laughs> Просто переможу. Бо я минуле відео закінчив, не захопивши їх, бо я не був впевнений, що я зараз встигну все зробити. Давайте поділив навпіл. Підемо з півдня. Ой, ой-ой, шістдесят, сюди. Ще сорок. Є, ми їх винесли. Тридцятка йде добивати. Ой, тікаємо, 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 тікаємо. Стоп. Білий мир. Затвердити. Окей, трохи самовбились, з ким не буває. У нас ще не максимальні витрати на армію були. Давай зараз максимальні витрати. Нехай вони війська відновляться. Там вже будемо щось робити. Знову ж, я виснажив Нідерланди зараз в цьому бою. В них тільки до сімдесят шостого, а в нас перемир'я до вісімдесят першого. Ой, це жахливо, що я на них напав вийти до меню. Так. На <laughs> щастя, я зберігся. Завжди зберігайтесь, якщо ви затупите, щоб можна було перезавантажитись. А я постійно туплю. Постійно. Нащо грати, якщо не тупити? Так, ми фактично тоді ж чекаємо просто сімдесят шостого року, коли в них закінчиться угода. Так, інфраструктуру можу закинути. І також є сенс, напевно, забудуватись будівельними гільдіями. Просто щоб дешевше і економіку, і інфраструктуру, і інвестиції, і інфраструктури і так далі. І в цьому насправді така ж чи є сенс. Є сенс з самого початку було будувати. О, вже серпень сімдесят п'ятого, а вас в липні вісімдесят... Ой, не туди подивився. В грудні сімдесят шостого, ой, в кінці сімдесят шостого аж. Трохи економіки можу підкачати. Але сімдесят шостий вже почався, він швидко закінчиться. сімсот п'ять в мене економіка. Ну я можу ще вісім військ теоретично зібрати. Жовтень сімдесят шостого. Я збережусь на всяк випадок. Щоб не прогавати, не прогавати ось цю маленьку мить, коли в них нарешті буде мирна угода. М, стоп. Я ж створив армію. Куди створити? Воно, напевно, забуло. Так, вже січень сімдесят сьомого. Спливає грудень сімдесят шостого. Так, вже мав сплинути. Так, ще місяць почекав. Є. Та. Образи, образи. Об'єднати максимальні витрати на армію. Оголосити війну. Одразу вибиваємо їх. Добиваємо їх. Та-та-та. Ще раз добиваємо. Співвідношення в два рази різниця, прекрасно. Все. Я ж можу повністю захопити? Не можу. Так, давай захопимо прям все. Бо є загроза, що їх захопить хтось окрім нас. Я просто не зможу все захопити. Зробити вимоги.
Давайте спробуємо закрити їх внутрі своїх провінцій. Але в мене вже на цьому моменті закінчилось. Який жах. Просто в них деякі провінції прям дорогі. Я сподіваюсь, зараз таким чином я хоч трохи зменшу шанс, що їх хтось інший захопить. Та висунути вимоги. З усіма навколо покращу відносини вже ж. Я тут трохи місії повиконував. У нас різна релігія з ними, це цікаво, звісно. Давайте. Да, і асимілювати це все недешево. Ой, в мене є спадок, який я не знаю, куди качнути. Ну, насправді кажучи, вартість інвестування звучить не так погано. Ядра закинув і двісті п'ятдесят вісім на релігію. Є. А тепер швидко унікальні будівлі. Рибальство перше, до речі. Тримайте інфраструктуру, не інфраструктуру, а економіку. Все. один і два тисячі економіка, все. Я можу ще досить багато армії викликати, не хвилюючись сильно за прибуток. А саме раз, два, три. Три по вісім. сто дванадцять. Та ще вісім спокійно. Ну я точно не найслабший вже. Ти, перемир'я, вісімдесят чотири. О, ось ось закінчиться. Ідеально, я, я якраз щойно закінчив покращувати твої провінції. В тебе ж союзника... Альянс. Вже альянс з британцями. Окей. Це перетерпіти треба. Також інфраструктура поз'являлась. Так, економіка... А, технології в мене вже на максимум, нема сенсу бібліотеки тоді будувати. Треба тільки пам'ятники підбудувати, щоб спадок також у нас зростав потрібними темпами. Є. Тепер можна трохи в формі правління покачатись. Те, що по чотириста коштує. Я можу собі дозволити качнути. Є. Переваги. Ефективність виробництва. Спадок. На ще менш вартість інвестування. Да, ще союз з кимось, коротше. Ми маємо орієнтуватись тепер на те, що ми, грубо кажучи, воюємо проти Британії, не проти Нідерландів. Тепер погнали. Я в усіх старих в мене ще майстерні побудовані. Значить, в усіх нових також мають бути. Мануфактури. І є знову більше ста прибуток. Ні. Заводи. Нідерланди мені відправили образу. Ну, як неочікувано, я контролюю вашу територію, а ви мене ображаєте. М? У, я... Я противник Німеччині. Німеччина, я тобі не противник. Повір мені, будь ласка. Не треба. А ще... Хм. Давайте зараз я можу дозволити ось так зробити п'ятсот. Щоб я трохи безпечніше себе почував, погнали. Да, та збереження. Я ж просив робити збереження вже ж. Ось так. сто тридцять шість. О, я збільшу ліміт. Так, а заводи я до кінця побудував. Інфраструктура. Так точно, покращення столиці.
Військову академію для генералів і... А, суд чи раду. Ще трохи підняти прибуток. Що, у всіх є зрощення? В нових нема зрощення, тримайте зрощення. Так само зерносховище. І ферма. А, я навіть старих не до кінця ферму побудував. Я думав, я всіх ферм побудував. Блін, я навіть по економіці не перший. Я явно більш забудований економікою, ніж Німеччина. І кожна одиниця економіки в мене ефективніша, ніж в Німеччині. Але все одно. Так, це тепер я можу качати те, що по шістсот тут коштує. Є. Переваги. Агресивних експансій — це точно те, що треба. Ось, можливо, ширину фронту я б качнув би. Бо ми явно виходимо з неї. А, ні, ще ні. Так, ще три про вісім. Бо нам воювати з дуже сильними країнами. Так, нормально. Нідерланди образу кидають. Та чого ви? Я вам хоча б колись щось погано робив? Так, давайте далі продовольчий ринок. Збереження, дякую. Ага, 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 ага. Є, економіку підкачав. один дев'ять економіка. Так, до німецької далековато, але я мінімум з провінції заробляю скільки? один дев'яносто п'ять – це мінімальна провінція. У них максимальна провінція один нуль сім. Це золото, в них золото. один нуль сім. До речі, ви, коли у вас альянс? У дві тисячі сто двадцять дев'ятому я, можливо, вже пропустив момент. Давайте в сімнадцятому році. У тисяча сто сімнадцятому. Спадку не вистачає все, я боявся цього. Давайте тоді амфітеатр всім. Буде додатковий спадок. А, якійсь провінції не вистачає місць для будівництва. Так, треба це виправити. Ти. І будівлю суду. Все. Амфітеатр. Все, в усіх є амфітеатр. Окрім цієї провінції, але зараз також буде. Все, амфітеатр є в усіх. Тепер спадку буде вистачати, сподіваюсь. Що там? А, давайте вітряки. Ой. Ой, ой, ой. Щось ви занадто неочікувано напали, я прогав момент і навіть не встиг поставити максимальні витрати на армію. Але пам'ятаю, що щойно був, щойно було автозбереження. Дякую, <laughs> дякую Богу, автозбереження за автозбереження. Я кожен раз не скаржусь на тебе автозбереження, але на цей раз дякую. Ой, а давайте на такі моменти. Столиця. На, тримай собі просто усі будівлі військові. Та взагалі давайте забудуємо столицю прямо до кінця. Це ж столиця. У нас одна провінція, де має бути прям максимально забудована. Навіть будівлями, які мені не, і не сильно потрібні. Але це просто принципово побудувати все, що тільки можливо. Бо, типу, з початку війни можуть скинути бомбочку, і тут точно має бути без-, безсховище. Щоб я міг знаходити, тримати свої війська тут і не хвилюватись про те, що просто на них атомну бомбу скину. О! Ось про це. Я якраз про це. Максимальні витрати. Да, я, звісно, перезавантажився, але забув зробити все будь-що корисне. Давай, давай, давай. Ні, ми не винесли їх. Упс. Так, завантажити.
Я дурний, ну дурне, що зробиш? Я перезавантажився і такий, о, просто проігноруй те, що на мене зараз нападуть. Нідерланди. Надіслати подарунок. На, все. Тепер можна не хвилюватися за те, що на мене нападуть. Ратушу, будівля суду і погнали тут. Справді забудуємо по максимуму столицю. Меблі — це не прям погана будівля. Ну, як ви активно намагаєтесь зі мною посваритись? Тримайте. Я покращив з вами відносини. Так, дав їм грошей. Що, що вже зробиш? Ну, дав гроші і дав. Нам що, не вистачає ячейок для будівництва? Дивно. Ще одну дайте. Одну ячейку для будівництва. Одну. Будь ласка. Дайте одну, одну ячейку для будівництва в столиці. Будь ласка. Ой, обідно навіть трохи. Але що ж поробиш? До речі, я згадав амфітеатр. Тут недобудовані амфітеатри. Ганця образу мені відправила. Сміливі, типу, покращити відносини. З Німеччиною не можу. Давайте докачаю зараз економіку і знову покращувати війська. Це що, три рази по вісім. Мені, звісно, зі своїми атомними бомбами проблеми мені створюють. Але тримаємось нормально. Що, вітряки? Ага, ти, провінція, з якою я не можу нічого зробити. Трохи кинув в неї. Може, потім щось зможу побудувати. Вітряки. Ось так. Сподіваюсь, це єдина провінція, яку нічого не можна побудувати. Як багато країн з мене роблять ворогів для себе. Це ж неприємно прям. Я вам там щось погано роблю. На. Там ширину фронту збільшив і так далі. А, більше сорока не може бути? У мене вже сорок з сорока. Думав, може бути. Я б тоді краще щось інше взяв. О, є, нарешті. На, тримай ратушу. Коротше, вся економіка майже усюди до кінця, але тепер я можу за... аж за вісімсот покращувати. До вісімсот. Я тепер ще сильніше буду. Та, Нідерланди мені кинула образу. Але може на цей раз вже кінець. Кінець мого терпіння. Так, трохи качнув через спадок. Покращив деякі полки. Тепер давайте ще три. Раз, два, три. двісті вісім військ. Нормально. Приблизно те, що я можу собі дозволити в утриманні. Тепер максимальні витрати. Оголосити війну. Оголосити. Цікаво, якщо просто... А, ай, це боляче. Вони просто вдарили атомкою по моїм військам. Так, розбив, розбив. Тут розб'ю. Ні, не розбив. А, угу. Це дуже погана ідея стояти в столиці. Це дуже погана ідея стояти в столиці. Так, бомбосховище дуже допомагає, але... Але недостатньо все, оголосити війну. І одразу полетіла бомба в столицю, але на цей раз... Ой, а на цей раз в мене повна армія. М-м. Так, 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 розбив, тут ще підійдуть. Розбив. Блін, ще трохи не вистачає сил, щоб до кінця їх розбивати. Прям трохи.
Я все ще не можу дозволити собі їх винести. Просто прям трохи, прям трохи. Що як стати в цій провінції? Де тут підбудувався трохи? В цій провінції. Ну, давай замок полісати і так далі, почекай, поки побудуються. Піду війною і ось в цій провінції буду тримати захист. О, вони самі на мене напали. Ого. Я не очікував. Так, ага, ага, ага. Чекай, поки вони на мене підуть, я програв. Конкретний бій. Бо в мене не стоя. Я не поставив максимальні витрати на армію на початку. О, як складно. Зараз, зараз розберемось. Британці заважають дуже сильно, дуже сильно. Навіть якщо з самого початку будую тут трохи укріплень, вони все одно підуть на мене. Максимальні витрати. Давайте атаку тут трохи поліпшу. Давайте вони ось-ось нападуть на мене. Відіграюсь від захисту. Ось пішли. Зараз підуть. Є-є-є-є. Я в захисті. Ого, ого. На мене ще французи пішли. Ось це вже неприємно. Але я їм і. Я без французів не можу втриматись. Я недостатньо швидко відновлюсь, недостатньо швидко усе. Надіслати подарунок. Тримайте, тридцять один двадцять п'ять. Може, чисто один-один проти французів я витримаю. Але якщо хтось інший додатково, то все. Я не можу витримати. А, як складно, а як? Мені що, чекати тридцятого року? Коротше. Просто нагадаю, що посилання в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, особливо знайти War Factory. Гра, яка вийде через півроку, але виглядає вже досить соковито, якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!